Всім доброго дня, нехай кожному сьогодні щастить. На днях ми опублікували відео, в якому говорилося про те, що для побудови стратегії, і мається на увазі не шаблонної стратегії, а для побудови унікальної стратегії, перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти, у що і куди інвестують гроші ваші конкуренти. І поступило питання, як це зробити. А тому сьогодні ми поговоримо про це, коротко взагалі поговоримо про конкуренцію і чому, на нашу думку, вкрай важливо зараз українським компаніям виходити за межі конкуренції. Що відбувається зараз на українському ринку, яка ситуація? Уявляйте собі, що це ринок, в якому працюєте ви, в якому працюють ось межі ринку, в якому працюєте ви, в якому працюють ваші конкуренти, і в цьому ж ринку знаходяться потенційні клієнти. І що відбувається? А ви намагаєтеся в межах цього ринку перетягнути потенційних клієнтів до себе, а ваші потенційні клієнти роблять, ваші, вибачаюсь, конкуренти роблять те саме, намагаються більшу частину потенційних клієнтів перетягнути до себе. Виходить так, що чим менше аудиторію ви залучите у власний бізнес, тим менше, звичайно, у вас буде прибуток. А як залучають зараз наші українські підприємці, як залучають потенційних клієнтів у власний бізнес? Перше, що ви робите, ви даєте знижку або намагаєтесь запропонувати нижчу ціну. Це, як ви вже більшість з вас переконалися на власному досвіді, працює не так добре, як хотілося. Чому? Тому що з точки зору нейробіології, з точки зору роботи мозку, знижки, низькі ціни мозок вже сприймає як щось належне, як те, що має бути. І тому навіть, уявляйте той період, коли ви, наприклад, в Інстаграм публікували сторіс або випускали Reels, де говорилося про те, що ми там тиждень або два тижні, якийсь відповідний проміжок часу, ми даємо знижки тридцять, п'ятдесят, хто скільки, десять-п'ятнадцять відсотків знижку на відповідний асортимент товару чи послуг. І це не давало вам того бажаного потоку клієнтів, якого ви хотіли. А ось це і говорить про те, що ви працюєте в межах конкуренції, де кожен з учасників ось, ось цього середовища, і ви в тому числі, кожен з учасників цього середовища намагається перетягнути на свій бік якомога більше клієнтів. Це не дозволяє вам отримувати бажаний результат, це не дозволяє вам функціонувати в межах ось цього ринку, в межах конкуренції, функціонувати так, якби вам хотілося наповну, просто показувати свій потенціал.
Яка зараз ситуація на українському ринку? Зараз споживацький попит набагато нижчий, ніж виробництво товарів, товарів і послуг. Тобто на українському ринку немає дефіциту. Уявляйте собі, ви продаєте олівці, ви виробник олівців, продаєте олівці, і у вас в межах ринку вашого, де ви працюєте, багато таких же виробників тих же самих олівців. І заходить потенційний клієнт в магазин, в супермаркет або спеціалізований магазин і бачить на поличці дуже великий вибір олівців, серед яких ваше теж. На що перше буде орієнтуватися потенційний клієнт? На перше, що він буде орієнтуватися, це на ціну. Тому е, виходить так, що е, копіюючи конкурентів, е, шаблонністю, та про яку ми завжди говоримо, копіюючи конкурентів, ви не показуєте, не доводите вашим потенційним клієнтам справжню цінність ось цих олівців вашого продукту. І ось та ситуація, яка склалася сьогодні на українському ринку, на нашу думку, це та ситуація, до якої призвели самі ж підприємці або спеціалісти, які не вміють правильно доводити вигоду пропозицій, не вміють правильно показувати цінність пропозицій. А чому це важливо? Перше, ми розглядаємо це в межах курсу продажу ідеального обслуговування. Зараз у нас до кінця листопада триває набір. Детальну інформацію ви можете отримати на сторінках Instagram корпорації текстів або пишіть в особисті і отримуєте детальну інформацію по курсу. Ми, курс побудований на нейробіології, і ми вчимо правильно доводити цінність, даємо способи доведення вигоди пропозицій. Чому важливо доводити правильну цінність вашої пропозиції? Тому що, як ви знаєте, є три типи неклієнтів. Причому ці три типи неклієнтів, вони знаходяться поза межами ось цього середовища, цього ринку, в якому працюєте ви зараз. І перший тип неклієнтів – це ті люди, які періодично купують ваші товари і послуги. І вони з вами доти, доки ваш клієнт, ваш конкурент, або, можливо, з'явиться в межах ось цього ринку вашої галузі новий гравець, не запропонує кращу альтернативу. Тобто, акцентую зараз вашу увагу на тому, що ваші клієнти, і є у вас в бізнесі ті клієнти, які дійсно так зроблять, залишаються з вами доти, доки не знайдуть для себе альтернативу. Тому ви маєте доводити цінність для того, щоб ось цю частину клієнтів отримати, зберегти у власному бізнесі, не переводити їх у неклієнтів.
Отже, чому вкрай важливо для побудови стратегії зрозуміти, куди, перше, що потрібно зробити, куди інвестують гроші ваші конкуренти. Як ви вже зрозуміли, що працюючи в межах конкуренції, ви не зможете показати весь свій потенціал, потенціал вашого товару, послуги. Ви будете ось постійно конкурувати, ваші конкуренти будуть перетягати потенційних клієнтів на свій бік, ви потім будете перетягати їх на свій бік, і ваші продажі будуть ось так іти вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вверх і так далі. Тому вкрай важливо і найкраще, що ви зараз можете зробити для власного бізнесу, це вийти за межі конкуренції, це вийти просто на новий ринок, створити новий ринок. Ось тут, уявляєте, працюєте зараз ви, а тут збоку новий ринок, де немає ваших конкурентів, ринок, де ви створюєте правила гри і залучаєте не клієнтів, залучаєте тих людей, ту групу людей, з якими ваші конкуренти навіть і не думали працювати, навіть і не підозрювали, що з ними можна працювати. І ось для того, щоб вийти за межі конкуренції, створити, орієнтуватися на новий ринок, створити просто новий ринок, вам потрібно зрозуміти, в що вкладають гроші ваші конкуренти. Як це можна зробити? Ви можете це виписати собі на аркуші паперу в будь-якому зручному для себе форматі. Можете побудувати графік, наприклад, ось у вас буде іти ось такий графік. Уявляйте собі, що це ось такий графік умовно. І а, тут у вас буде йти, по, по цій стороні буде йти споживацька цінність, а тут буде йти а, ринкова пропозиція. А тут, відповідно, конкуренти. Берете навіть якогось одного, можете проаналізувати конкурента і дивитесь, що він а, пропонує. Виписуєте собі тут знизу, що пропонує цей конкурент. А тут збоку собі виписуєте <laughs> ринкову цінність. Наприклад, конкурент пропонує там ціни низькі, доставку. Це дуже індивідуально, все залежить від галузі, наприклад, там якісний матеріал. І просто дивитесь, по, по графіку собі дивитесь, низькі ціни, чи дійсно ваші конкуренти пропонують клієнтам низькі ціни, чи дійсно в них там <laughs> доставка є, чи дійсно у них там якісний товар. І дивитеся, в залежності від того, де від споживацької цінності буде знаходитися мітка, ви собі вже будете дивитися, зрозуміти, в що вкладають гроші ваші конкуренти. Що це вам дасть? Чому важливо це зрозуміти? А що це вам дасть? Ось все те, що гроші вкладають ваші конкуренти, можливо, все це вашим потенційним клієнтам, навіть в межах ось цього ринку, де ви зараз всі працюєте, можливо, вашим потенційним клієнтам це не потрібно. І ви вже будете розуміти, ага, подивилися на цей графік умовно, і ви вже собі розумієте, ага, ось, наприклад, Цей сервіс не потрібен клієнтам, а ось це навпаки, ось ці функції або фактори навпаки потрібно підвищити, тобто дати більше людям. А це призведе до того, що ви не тільки починаєте будувати собі стратегію, яка виведе вас за межі конкуренції, ви таким чином зможете скоротити знижки і скоротити, вибачаюсь, витрати і збільшити цінність для ваших потенційних клієнтів. Якщо у вас є якісь питання, які пов'язані, наприклад, з неклієнтами, або ви хочете більше розібратися з продажами, або як вийти за межі конкуренції, що для цього потрібно робити, пишіть в коментарях, задавайте будь-які питання, ми будемо знімати по можливості відео, дамо вам експертну відповідь.